Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні дуже чудовий день, День Святого Миколая. Я вітаю всіх дітей, бажаю здоров'я, успіхів у навчанні всім діткам, щасливої долі. І також сьогодні День Збройних сил України, і я хочу привітати усіх військових України, побажати успіхів, вдачі, здоров'я. Ми вас дуже любимо, підтримуємо щодня. І все буде добре, все буде Україна і перемога за нами. Це точно. І також хочу побажати вам доброго ранку, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. І зараз я хочу подивитися, що приніс Миколай для військових, для українців. Що хоче сказати, що хоче передати всім, хто дивиться відео, близьким людям. Святий Миколай. Скажіть. Приніс. Він приніс. Так, він говорить, що світло є, він бачить велике радість, карта сонця. І йдуть великі поміч, кошти до вас, гроші йдуть, зміни. Не буде більше такого жаху і страждання. Тут зміни на краще. І дійсно вийшли карти, що, ну, Миколай говорить так. Я знаю, що зараз темрява, що зараз дуже багато страждань. І на серці, і пролито крові. Це він говорить. Але це загоїться рани. Скажіть вищі сили, що хоче сказати Миколай, Святий Миколай.
Угу. Допоможуть. Буде три людини. Буде покращення. І тут все говорить Миколай про фінанси, про здоров'я, про те, що були, може, поранені люди, якісь, ну, тут вийшло, що чи контузія, може, була, поранення в голові, більше на голову. От. І це з часом пройде. Ми зараз виходимо із темряви. Скажіть, допоможіть, що хоче сказати Миколай про здоров'я. Так, говорить більше про здоров'я, піклуватися. Ну, тут сказано, що пройде 3 місяці і буде відновлення повністю. Тут повністю показано людей, в яких нервове виснаження може бути, посттравматичний синдром може бути. І шукайте ліки. От, приймайте, пийте трави, ліки. Є, він приносить, до вас прийде лікування, до вас прийдуть хороші це спеціалісти, лікарі. Про це говорить. І знає, що дуже сильна депресія і відродження. Через 3 місяці, говорить, буде все по-іншому. І тут також. І зараз закладаються дуже гарні насінини, от вони мають вирости і буде відродження, будуть гарні приносити плоди, результати. Так, йде нове радісне життя сонця, такого жаху більше не буде. Дуже хороші новини прийдуть від Миколая. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що ще хоче сказати Миколай? Що робити?
Говорить, що агресія завершується, якщо буде перелом, буде такий перелом і абсолютна перемога, і дуже різка зміна. От ворог, той, хто нападав, безпричинно робив агресію, дуже різко змінюється на абсолютно таку на мир. От. Або будуть йти на переговори, розмовляти, любов, про любов говорити. Різкі зміни на мир. І це абсолютна перемога. Тут всі вороги будуть подолані. Вони, да, складають зброю. Складають зброю. Головне, що говорить Миколай, що треба піклуватися про свою психіку, нервову систему, приймати всі лікування, які можливі, щоб втримати голову. От. Саме головне — голова. Це так, так і є. От, зміни на краще. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю допомоги. Святого Миколая прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів, отсікаю навіки вічні всю агресію, повертаю назад ворогам. І всі травми, стрес, депресію вертаю ворогам. Хай вони страждають, хай в них буде депресія. Все погане собі забирають, буде так. Все лихе на зворіт іде. Все, щоб не робили вороги, більше не працює. Руйную всю агресію, всі плани ворожі зруйновані. Вся пропаганда, все погане зруйновано, більше не несуть негатив. Отсікаю, одвертаю на віки вічні ворога. Буде так. Прошу захисту міцного від Святого Миколая, від вищих сил, від янголів-охоронців. Захист міцний і вдень, і вночі. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше вороги не можуть нападати, втрачають енергію, втрачають силу. Виходить вся з них сила, більше воювати не зможуть, більше агресію чинити не зможуть щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Захист міцний буде так і так і. О, так що так. Святий Миколай завжди поруч із нами і чує дуже гарно всі слова і веде. Він веде, в нього, він знає все, що потрібно, і зразу вийшов, відразу же вийшов на зв'язок. Каже, я знаю все, що відбувається, я веду до радості, до світла, до гарного, до гарних часів. Зараз темне ще побуде трошки і закінчується. Ще питання є від глядачів. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина енурезу у дитини? Чи є магічний вплив, яка істинна причина енурезу у дитини? Так, тут магічна причина. Карта мага. Тут дуже сильна жінка якась втручається похилого віку. Ще можуть бути жінки, інші жінки. Ну, ви звідти переїхали. У дитини нервовий напад. Застрягнута в ситуації. Може, були якісь серйозні Щось пережила дитина стрес. Оце точно, це я заперечую. Ну і магія присутня, заперечую всю рідину, що льють на дитину, анулірую, більше не працює. Всі крадніки, мороки, стяги знімаються, заперечую, убираю всі порчі на здоров'я. Знімаю, убираю, більше не працюють, анулірую повністю. Всі програми хвороби знімаю, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Порчі прокляття знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Магію всю убираю, анулірую, знімаю з дитини. Відкриваються дороги і шляхи на нормальне сечовиділення. Більше немає страхів. Виймаю із стану, виймаю із миті, відновлюю нервову систему. Більше немає переляку, знімаю повністю, відкриваю дороги на нормальне сечовиділення, без затримань, безконтрольне. Відновлюю контроль над сечовиділенням у дитини. Більше немає енуреза, буде так і так є. Обираю всю магію, травми і стрес, виймаю, очищаю енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Буде так і так є. Здорова дитина. Більше нема жодної причини, через яку енурез у дитини. Більше немає енурезу. Контрольоване сечовиділення без перешкод, виймаю всі страхи. Більше немає енурезу. Більше не боїться. Убираю. Очищаю дороги і шляхи на щасливу долю. Буде так і так є. Дорога на щасливу долю. Так. Да, і ще питання від глядачів, від цієї ж людини, чи є загроза викрадення дитини? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза викрадення дитини?
Дуже сильна. Дійсно є загроза викрадення дитини, але не викраде. Багато залякувань, багато залякувань. Ой, тут вам закривають шляхи. Хочу, щоб не було грошей, щоб ви не змогли жити. На бідність зроблено. І дійсно йдуть розмови, ну це більше йде залякування, але зрештою може бути і викрадення. Це ще проблема. Це треба забрати. Убираю, відсікаю на віки вічні агресора. Більше не можуть втручатися. Убираю. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, знімаю. Вам допоможуть родичі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть агресора, більше не можуть втручатись, залякувати не зможуть. Отсікаю на віки вічні, убираю. Більше агресії чинити не зможе, дитину вкрасти не зможе. Більше немає такої думки про викрадення дитини. Отсікаю, убираю на віки вічні того, хто планує викрадати. Руйную всі плани, більше не хочу цього робити, стає дуже важко це робити. По інших шляхах іде. Одвертаю на віки вічні ворога, більше не зможе втручатись, залякувати, впливати не зможе. Отсікається, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть агресора, по інших шляхах пустіть. Більше не може втручатись у життя. Викрадати дитину не зможе. Зруйновано повністю всі плани. Відсікаю на віки вічні, одвертаю, буде так і так є.
Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання вертаю ворогові, очищаю енергетику по інших шляхах, опускаю, відвертаю на віки вічні. Як тільки агресію почне чинити, сили втрачає, засинає, більше лиха зробити не зможе. Свідомість втрачає, вся сила уходить. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, так. Є загроза, але вам вдасться уникнути цього. У вас є якісь люди, родичі мені вийшли, або якісь друзі дитинства, що вам врятують, що будуть вас рятувати. Кажіть, допоможіть, чи лишився загроза викрадення дитини? А у вас все буде добре. У вас тут дорога виходить. Головне не виходити на зв'язок. Великий обман, постійний обман. Вас не люблять. Заперечую весь негатив, убираю. На зв'язок не можна виходити. Убираю, знімаю всі страхи, омани, мороки, знімаю привороти, негативні програми, убираю, анулірую, відкриваю дороги на щасливу долю дитині. Тому, хто питав. Більше не можуть втручатися в ваше життя без вашого дозволу. Ставлю захист міцний на дитину, над вами буде так і так є. Вожу ворога по інших шляхах. Всі мороки і магічний вплив руйную. Як з гуся вода сходить, так і з вас сходять всі негативні програми. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможу, всю силу свою втратить. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, де буде Верховний суд і весь біль, страждання повертається ворогові. Хай сам на собі це все пережива. Буде так і так. Отсікаю, одвертаю на віки вічні агресора. Більше лиха зробити не зможе. Все погане на себе забирав. Буде так і так є. Буде магія сильна, буде так.
Да, тут говорять, що вам треба легше не лишати наодинці і не виходити на спілкування. От. В таких випадках треба відрізати. Відрізати, у мене є як відрізати на каналі, можна переглянути, як відрізати людину, щоб вона зникла з вашого життя, більше не турбувала. От. Ну, і я можу зробити відрізання. Добре, отака вийшла сьогодні кава. Ще раз вітаю всіх із святом. Сьогодні дуже гарний день, дуже гарне свято. Будь ласка, налаштовуйте себе на гарні думки, викидайте погані думки. Це не призводить ні до чого хорошого, тільки думать про хороше, про гарне. Програмуйте своє життя прямо на хороше. Це вже велика робота. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі, щоб у вас здійснились всі ваші наміри, плани у наших військових, щоб була перемога і вдача, велика вдача. І всі ваші плани, наміри здійснились найкращим чином. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!